п'ятого жовтня дві тисячі двадцять першого група журналістів-розслідувачів, досліджуючи масив документів про офшори Pandora Papers, виявили факти причетності Зеленського до офшорних компаній. Вони встановили, що Володимир та його оточення, починаючи з дві тисячі дванадцятого, отримали сорок мільйонів доларів від офшорних компаній Коломойського з рахунків Приватбанку. Сам Зеленський підтверджує, що як бізнесмен використовував офшори, але грошей через них не відмивав. За часів пана Януковича тоді всі структурували свій бізнес, особливо бізнес, пов'язаний з пресою. Всі канали мали компанії за кордоном, абсолютно всі. Тому це була можливість, щоб на тебе політика не впливала. У «Кварталу дев'яносто п'ять» була сатира, всі тиснули, всі хотіли впливати, податкова ходила до нас, якщо не щодня, то щотижня. І для таких речей було, називалося структурування бізнесу «Квартал дев'яносто п'ять», пояснив сімнадцятого жовтня двадцять першого президент України в інтерв'ю телеканалу ай сі ті ві. У травні дві тисячі дев'ятнадцятого, відповідаючи на запитання інтернет-видання «Українська правда» про те, чи вважає він Зеленського цинічним бізнесменом, Коломойський відповів: «Дуже. З ним палець до рота не треба класти, жодних сантиментів. Якщо винен, то винен, ніяких розмов, поблажок». Як би там було із фінансами, але на один плюс один Зеленський та його команда здобули набагато більше, ніж, можливо, втратили. Оскільки саме в ефірі «Плюсів» у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого презентували серіал «Слуга народу», у якому Зеленський зіграв роль учителя Василя Голобородька, який став президентом. Власне, завдяки цьому образу за чотири роки в Україні буде вибудована нова політична реальність, де головна роль дістанеться Зеленському, а одноіменна до серіалу політична партія стане правлячою у державі. І Коломойський, і Зеленський в один голос твердять, що, запускаючи в ефір «Слугу народу», вони навіть і не підозрювали, що все завершиться політикою. Хоча Ігор Валерійович та Володимир Олександрович, звісно ж, лукавлять. Очевидно, партнери по бізнесу збиралися грати в політику. Навряд чи вони уявляли, чим ця гра може завершитися для обох. На той час Ігор Валерійович уже був звільнений з посади голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації, його Приватбанк було націоналізовано, а сам він відсиджувався за кордоном. Про всяк випадок. Коломойський був ображений на Порошенка, він прагнув реваншу. Ігор Валерійович був розлючений. У грудні дві тисячі сімнадцятого Високий суд Англії за позовом націоналізованого Приватбанку видав наказ про всесвітній арешт активів Коломойського і його партнера Геннадія Боголюбова, а також шести компаній, які, ймовірно, їм належать на суму понад два з половиною мільярда доларів. Ігор Валерійович готовий був покласти все задля того, щоб у дві тисячі дев'ятнадцятому Петра Олексійовича не переобрали президентом України.